У сесійному засіданні тридцять п'ятої сесії Надвірнянської міської ради взяло участь двадцять п'ять депутатів. Також у роботі сесії брав участь голова Надвірнянської районної ради Василь Попович. Розпочав сесію надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович, який у своєму звіті акцентував увагу на подіях та процесах, що відбувались у міжсесійний період. Зокрема, Зіновій Андрійович зупинився на проблемі повернення земельних ділянок урочищі Городище громаді міста Надвірна.
Якщо взяти в цілому, за останній місяць було три офіційні зустрічі з керівництвом області, де було запевнення про те, що землі будуть повернуті. Було звернення громадських організацій, були відвідання громад... відвідини громадських організацій, де в черговий раз було задекларовано і запевнено про те, що дані землі будуть у власності громади і е, будуть повернуті для суспільного користування. Дивує те, навіть офіційно.
Також міський голова повідомив, що робота над генпланом міста підходить до завершення.
У минулому тижні, шістнадцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року, відбулося засідання архітектурно-містобудівної ради управління містобудівельної та архітектури департаменту. Секретар Надвірнянської міської ради разом з депутатами Надвірнянської міської ради, разом з архітектурно-містобудівною радою відбулося затвердження, перше серйозне затвердження нового генплану, який буде прийнятий на сесії міської ради, де було, я не буду зачитувати преамбулу, вирішили, рекомендації та пропозиції вирішили внести зміни до проектної межі в місті Надвірна в південно-східній частині, визначивши її межу по контурі проектної об'їзної дороги, передбачити виніс території бази виробничо-транспортного обслуговування комбінату проектну виробничу зону і третє, після внесення змін згідно вище вказаних пунктів, рішення містобудівної ради додатково розглянути даний проект генплану в робочому порядку.
Новий генплан міста передбачає збільшення меж міста майже на вісімдесят відсотків.
З розробкою нового генплану більше як на сімдесят відсотків збільшилась площа населеного пункту. Генплан тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року і генплан дві тисячі тринадцятого року. Площа збільшилась майже як на вісімдесят відсотків. По діючому архітектурно-земельному законодавству допускається під час розробки нового генплану збільшення площі населених пунктів не більше двадцяти-тридцяти відсотків. На даний момент пішли на зустріч і хотів би подякувати депутатському корпусу, секретару про те, що ми пройшли перше серйозне обговорення. Перше серйозне обговорення, яке відбулося два тижні тому, не знайшло підтвердження плану тільки в зв'язку з тим, що я вчора говорив на обговоренні під час прийняття нової нормативно-грошової оцінки. Було попрацьовано, не боюсь цього сказати, робочу групу архітектурно-містобудівної ради про те, щоб землі, які сьогодні є за межами населеного пункту, не війшли в новий генплан.
Провівши ряд переговорів з керівництвом області, з керівництвом обласної архітектури, було переконано про те, що місто має розвиватися, і в зв'язку з тим, що всіх майже вісімдесят відсотків це покриття лісових масивів, тому межі міста і площа збільшується, і це та перспектива, це та стратегія міста на слідуючі десятки, десятки років.
Присутній на сесії голова Надвірнянської районної ради Василь Попович підняв питання щодо вирішення проблеми утилізації твердих побутових відходів.
Звичайно, зараз ні місто, ні кожен населений пункт не може залишитися сам на сам з цією проблемою. Ця проблема вже виходить за межі навіть району. Це проблема області, навіть всієї держави. Прийнята обласна програма поводжень, де передбачено шість мільйонів на виготовлення проектно-кошторисної документації, проєктування полігону з поводження твердих побутових відходів. Але друга частина, там п'ятдесят, по-моєму, шість мільйонів має бути кошти інвестора. Буде розроблена програма на десять років, на п'ятнадцять років наперед. Це буде першочергове, тобто, щоб населений пункт відчув, що він отримає за те, що на своїй території буде складувати чи переробляти, якусь від того користь, якісь додаткові надходження.
Серед розмаїття питань, що розглядались на сесії, проблема збереження дорожнього покриття для господарки міста стоїть надзвичайно гостро. Власне, щоб отримати вичерпну відповідь щодо вирішення цієї проблеми, на сесію були запрошені представники Державтоінспекції, які з невідомих причин не з'явились на сесійне засідання. Депутати прийняли звернення до органів ДАІ з вимогою навести порядок з проїздом по вулицях міста великовантажних автомобілів.
Великовантажні автомобілі, нехтуючи законами щоденно, курсують центральну частину міста, Надвірна, руйнуючи асфальтне покриття та люки, інфраструктуру на дорогах нашого міста. Виходячи з вище наведено, просимо вас вжити заходів по недопущенню руху вантажного, великовантажного транспорту по вулицях міста в зоні дії знаків про заборону руху вантажного автотранспорту.
В цілому сесія пройшла конструктивно, депутатський корпус прийняв ряд важливих рішень, які були внесені на розгляд сесії. Всеволод Киселевський, Василь Томич, новини, телеканал РАІ.
чотириста шістдесят дві тисячі. Повірте.